Розповім вам проповідку про червону й білу квітку. Юрій Бача. Прибіг я до мами та й кажу: розкажи мені приповідку про червону й білу квітку. Розповім проповідку про червону й білу квітку, каже мама, принеси мені горнятко молока. Побіг я до корови та й кажу: корівко, корівко, дай мені молочка для мами. Дам тобі молочка для мами, каже корівка, але принеси мені трохи свіжого сіна. Побіг я на луку та й кажу: Луко, Луко, дай мені свіжого сіна для корови. Дам тобі свіжого сіна для корови, каже Лука, але принеси мені гостру косу. Побіг я до косаря та й кажу: косарю, косарю, дай мені гостру косу накосити сіна. Дам тобі косу накосити сіна, каже косар, але принеси мені шматок сала. Побіг я до поросяти та й кажу: порося, порося, дай мені шматок сала для косаря. Дам тобі шматок сала для косаря, каже порося, але принеси мені мішок жолудів. Побіг я до дуба та й кажу: дубе, дубе, дай мені мішок жолудів для поросяти. Дам тобі мішок жолудів для поросяти, каже дуб, але принеси мені свіжого вітру. Побіг я до гори та й кажу: горо, горо, дай мені свіжого вітру для дуба. Гора дала вітру для дуба, дуб дав жолудів для поросяти, порося дало сало для косаря, косар дав косу для луки, лука дала сіно для корови, корова дала молока для мами, а мама розповіла мені приповідку про червону й білу квітку.